Про Бахмут, сили російської армії та боєприпаси зі США. Генерал Зе Ес У Олександр Сирський в інтерв'ю BBC поділився подробицями контрнаступу. Разом із журналістами Сирський об'їхав заміновані поля та зруйновані житлові райони Бахмуту. Однак навіть попри те, що місто знищене, Зе Ес У зроблять все, аби у Бахмуті знову замайорів український прапор. Каже, відвоювати місто – справа честі.
Ми втратили багатьох наших побратимів, наших військовослужбовців, коли захищали Бахмут, тому ми просто повинні його повернути.
Говорячи про контрнаступ Зе Ес У, Сирський визнає, що довгоочікуваний український наступ на кількох фронтах йде повільніше, ніж багато хто сподівався.
Прорвати оборону наших військ і вийти в глибину нашої оборони шляхом просування підрозділів, зосередити, зосередив на
За його словами, на сході, так як і на півдні, територія насичена мінами. Росіяни ж мають багато опорних пунктів, тому просування Зе Ес У справді йде не так швидко, як хотілося б.
проблеми, на фронті дії бойові
Ми хотіли б отримати дуже швидкі результати, але насправді це практично неможливо.
сукупних боєздатності і боєздатності.
Однак, навіть попри сповільнення, за словами генерала, Україна все ж має перевагу на полі бою.
Це була
Я вважаю, що єдність нашого військового керівництва і довіра наших солдатів один до одного є сильною стороною нашої армії.
і штурмові загони.
Генерал Сирський також підтвердив, що американські касетні боєприпаси вже прибули в Україну і будуть готові до використання впродовж кількох днів.
Я не можу сказати, що касетні бомби вирішать усі наші проблеми на полі бою. Вони потрібні, щоб нанести максимальної шкоди піхоті противника, адже чим більше піхотинців тут гине, тим більше їхні родичі в Росії запитуватимуть свій уряд, чому.
Окрім того, за словами військових, чисельність українських військ на Східному фронті вперше зрівнялася з російськими – близько ста шістдесяти тисяч. Однак Зе Ес У все ще програють у кількості російській артилерії.